Чекай, чекай. Значить, тако. Запустили ми того дракона. І знаєте що? Я на тому драконі чуть сусідам хату не завалив. <laughs> Коротше, сцеплення в ньому веде страшне діло. Я загнав передачу, він як рванув. Думаю, так, ворота тільки пару місяців назад зробили, тисяч 15 валили в них, то лучше в стіну. Ну, правда, там застряг на тому курчові, то нічого такого страшного не зробилося. О, так, чуть-чуть, блін, краску повдирав, то вроді би не страшно. Значить, така справа. Що можу сказати? Щоб його на холодну завести, треба, тут не дарма він фільтра зняв, треба якби підсос робити, прикривати карбюратора. А вже він же чуть тепленький, чуть, от я спокійно тримаю головку рукою, то він же зараз заводиться гарно, зараз покажу. От, ще який недолік, треба зробити по-людськи тросик газовий, бо то він сам газує або не вертається повністю, то якась кака. От, тут якісь гайки підложені. От, ну і подивитися, регулювати зчеплення треба обов'язково. Потім так, редуктор працює, тільки так, ото бачите, тут не даремно той дротик він. Тут такий саморобний цей рычажок, і він від своєї ваги, бачите, що робиться? Він дуже легенько падає, то догори, то вперед їде, а донизу то взад, то так не цікаво. Він, видно, на ходу може сам виключатися. То вони зробили таку клямочку, то він вперед їде, потім скидати. От. От така ситуація по ньому. Зараз Вася заведе. А ну, Вася, торкни його. Ось така ситуація. Треба ще, звісно, до нього дивитися. Що дивитися? То, що я знаю. Значить, з тросиком розібратися по-людськи. Ото кажу, не діло. Там тут же ж має бути така спеціальний болтик, а то він зіскакує, он закусує його. То страшне діло, так можна розбитися на ньому. От. Далі подивитися до зчеплення. Хто його знає, чи там масло є. Може бути, навіть буде вести зчеплення, якщо масла нема. От. Ну, ще що можу сказати? Подаруємо вам, по-моєму, що у нас є ще поршньова.
Но, нового зразка точно є. От. А може, ще і така є, не пам'ятаю. Нова точно є така, та алюмінієва квадратна. От. Ну і все, що можу поки розказати про нього. От. От таке діло. Дайте нам знати, що ви скажете по ньому. От. Ну, ще що можу сказати? 500 гривень скинемо на те, що треба дивитися до щеплення, регулювати, крутити. От. Просто не маю ні бажання, ні часу дивитися до нього. Хоча то не має бути проблемою. От. Ну що ще скажу? Я не пам'ятаю, як в ньому передачі. Вперед, як нажимаєш до самого кінця, сюди вперед, нейтрально, зараз так. Ну, а назад то якась передача заганяється, ну я ж кажу, що ото на дорогу не хочу виїжджати, бо у нас тут центр міста, зразу можна нарватися на поліцаю. От. А тут якусь передачу загнав, то ото як рванув, то думав, давно вже так адреналінчику не получав. <laughs> Вон, бачите, сліди, так і заперся на туди в курчі. От. Ну, все, така ситуація.